Щуповий вологомір T K сто T призначений для вимірювання вологості тютюну, табачної сировини в діапазоні від восьми до сорока відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А. Довжина його щупів складає двадцять сім сантиметрів. Вологомір має одинадцять передвстановлених калібрувань для різних сортів матеріалу, що вимірюється. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального значення вологості, що було досягнуто під час вимірювання. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. C D – це передвстановлені калібрування для різних сортів матеріалу, що вимірюється. Стрілками зліва-справа можна обирати необхідне калібрування. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати трохи довше, переходимо до наступного налаштування А Л два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатора стає червоним. Аналогічно кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Далі, якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще трошки довше, вологомір переходить до ще одного налаштування А Л один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатору стає жовтим. Аналогічно кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan, наше налаштування збережено.